Колеги, які так само слухають питання, слухають відповіді. Це перше. Друге. Максим Лациба вже презентував сайт, який вони створили, на якому будуть якраз розміщені ці правові консультації, питання-відповіді. Третє. Отакі, як сьогодні, семінари-тренінги, ми будемо з січня продовжувати вести в Києві, в різних регіонах України. Тобто на сьогодні ми не закінчуємо такі от заходи, тому що розуміємо, що є маса питань і у вас, і у нас по застосуванню закону. Тому спокійно зустрічайте перше січня, будьте спокійні. Ми будемо допомагати вам в усьому, спокійно, виважено переглянути свої статути, порадитись з колегами, що робити з вашими осередками, і будете поетапно приймати рішення. Ну, наприклад, спочатку ви поміняєте статути, в яких детально розпишете, яким кворумом, з якими голосами, за чиєю участю приймаються рішення про долю місцевих осередків для початку. Ви можете ці зміни спочатку прийняти, проголосувати і повідомити, прореєструвати їх в органі реєстрації. І тоді, коли ви будете підходити через дискусії до питання про долю ваших осередків, ваш статут уже буде визначати, що, скажімо, питання про долю місцевого осередку приймається абсолютним кворумом. Ну, що всі мають бути за. Якщо, скажімо, на конференції мають бути присутні делегати від усіх місцевих осередків, чи від двох третин, чи від третіх четвертих, чи від п'яти десятих, і приймається рішення там більшістю чи всіма присутніми, то це буде ваше рішення. Таким чином, не буде того, про що попереджав Сергій Юрійович Вінніков, що рішення буде свідомо, воно буде погоджено з усіма абсолютно, і це буде повний консенсус. Ми вам рекомендуємо приймати всі рішення поетапно, без поспіху. Продумайте, порадьтеся, звикніть до нового закону, можливо, якісь зміни будуть внесені. Ну, ми не знаємо, ми зараз збираємо ваші думки, ваші пропозиції. Але спокійно ставтеся до першого січня. Це просто старт для нових відносин, до яких ви поступово будете адаптуватися.